Колектив Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького вітає всіх нас, миколаївців, з днем народження нашого улюбленого, рідного, сильного і незламного міста, міста-героя Миколаєва. Місто на хвилі, форпост півдня України, який прикрив собою Одесу і вселяє надію на перемогу у сусідів-херсонців, гостинний і затишний Миколаїв, велика родина. З нагоди свята у літературному сквері поруч із нашою бібліотекою урочисто відкрили пам'ятний знак поету, журналісту, почесному громадянину Миколаєва Емілю Январьову. І ми стали місцем зустрічі надзвичайно талановитих юних музикантів і художників із читачами. Святковий джем-сейшн «Усі квіти тобі, Миколаєве» точно додав повсякденному життю свіжості, посмішок і динаміки. Ми обов'язково вистоїмо. Герої-захисники повернуться з фронту, об'єднаються родини. Миколаїв, сталеве серце півдня, дихатиме на повні груди. Всі разом відбудовуватимемо оновленого красення північного Причорномор'я. Тут, як і завжди, знаходитимуть натхнення талановиті письменники та прозаїки, актори, режисери, художники-архітектори, музиканти, співаки та композитори. Під теплим осіннім сонечком купола миколаївських храмів гратимуть всіма барвами веселки. В нашій миколаївській родині пануватимуть мир і злагода, взаємоповага і довіра. З Днем міста!